Говорять, кращі кухарі чоловіки. І з цим важко сперечатись.
Made a bit of a mess.
That hot dog.
Вітаю, друзі! Моя улюблена фраза «Знайди комфорт у дискомфорті». Тож у цьому відео ми поговоримо про те, як безпечно для себе
And uh, all of crap, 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 paper towel, phones.
приготувати гарячу і, головне, корисну їжу. Окрім того, яка включена до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Тепер після рішення ЮНЕСКО в усьому світі до слова «борщ» завжди буде прив'язка «український».
Обожнюю сублімовану їжу, бо вона зберігає усі корисні властивості, смакові та ароматичні якості, і при цьому майже нічого не важить і не займає багато місця. Український борщ від Slavna Strava далі у нас у раціоні. Почнемо з упаковки, вона й буде нашим посудом. Вона має зіп-замок. І е, давайте почнемо з інструкції, бо інструкція насправді дуже корисна річ. Чому корисна? Тому що тут написано, скільки заливати рідини, що входить і як взагалі користуватися, як приготувати. З інструкції ми бачимо, що відкритий пакет та дістати поглинач кисню. Тому як е, ця страва має е, частку жирів, то е, таким чином можна довше тримати. І це буде смачно і, знову ж таки, корисно. Додаємо чотириста мілілітрів окропу до рівня десять на лінійці справа пакета. Тут є лінійка і тут є позначка десять. Вона знаходиться умовно посередині. Більше краще не заливати, але загалом це справа е, смаку, тому якщо вам це буде смачніше і краще, краще додати. І перемішати. Зазвичай я роблю просто залив, перетрусив і чекаю потім, як тут, до прикладу, написано, Закрити на, на замок на пакеті та настояти протягом десяти хвилин. Загалом нічого складного, ви бачили на початку відео, які цікаві випадки трапляються з чоловіками на кухні. Якщо ми говоримо про походи, якщо ми говоримо про якісь бойові виходи і навіть е, тривожна валіза, вона вам скаже дякую, бо ця штука нічого не важить реально. І, ну, як ми розуміємо, ми можемо її товкти, їй нічого не станеться. Тому це ощадливо по вазі, по об'єму. Коротше, що я балакаю? Я вже хочу їсти, тому починаємо приготування. Почнемо з того, що нам буде потрібна вода, яку треба буде зробити окроп. Почнемо. Заливаємо майбутній окропчик. Як я вже казав стосовно техніки безпеки, треба, щоб у вас було все під контролем. Важливо, щоб нічого не гуляло. Так, розпалюємо наше контрольоване багаття, тобто пальничок. Давайте трішечки зменшимо, щоб мені цього пальника, якщо що, то вистачило. І відкриваємо тут з обох боків, є можливість його відкрити. Відкривається він традиційно легко. І зіп замок. От з ним трішечки в мене проблеми. Треба було нігті не зрізати сьогодні. Загалом це під корінь так робити не треба, тому було б простіше. Оце буде нашим майбутнім борщем. І це український борщ, суміш овочів та м'яса курки, сублімованих. Зараз зачекаємо, поки нагріється водичка. Що прикольно, поки гріється вода, що такі пакети, вони, як ми бачимо, дуже кльово стають на будь-яку поверхню. Ну, навіть якщо якісь є переживання, можна об щось обперти. Але загалом, коли ви тримаєте, тримати також краще в більш верхніх частинах. Для чого це робити? Для того, аби не обпіктись. Так, вона не пропускає на сто відсотків то, ну, тепло від окропу, яке могло би бути. Але для того, аби не обпалитись, краще вище. Думаю, проблеми з цим не буде. Поки також воно гріється, зараз ми подивимось, що входить до складу. Склад суміші шматочків сублімованих овочів п'ятдесят відсотків, буряк, морква, перець солодкий, цибуля зелена, томат, часник, порошкоподібний, філе курки, варене сублімовано тридцять дев'ять відсотків, сіль кухонна. Дата виробництва, до речі, стосовно дати, майже два роки можна тримати. Дата в нас вказана на упаковці, на зворотній частині. В моєму випадку це було на цій частині. Придатна вона до третього, кінця третього місяця, тобто до тридцятого третього двадцять четвертого року. А, так що, ну, тривожна валіза, ще раз наголошую, це, на жаль, зараз актуально. Краще мати і краще мати здорову їжу. Чому здорова їжа в таких пакетиках? Суть приготування взагалі сублімованих продуктів в тому, що її не просто висушують, її заморожують і, і випаровують одночасно. Там температура до п'ятдесяти градусів із позначкою мінус. Виходить, що сам продукт муміфікований, і потім, коли ми додаємо води, до речі, не обов'язково, щоб це був окроп, але смачніше їсти, е, тим паче, борщ. Ну і взагалі-то з полтавськими галушками він буде смакувати ще краще, але коли їх нема, але є сам борщ, він краще, коли він гаряченький. А, то усі поживні речовини і всі ці штуки, вони залишаються, а коли ми повертаємо ту рідину, е, яку забрали до того, не просто випарували, да, а заморозили. Це дуже важливо, бо сушена їжа – це сушена, а сублімована вона не втрачає своїх властивостей, які вона мала. Умови зберігання: зберігайте в сухих, чистих, без стороннього запаху, захищених від світла та добре вентильованих приміщеннях при температурі не більше двадцяти градусів та відносній вологості повітря не більше сімдесяти п'яти. О, ой, у нас окропчик пішов. Якраз вчасно. А, гаряче. Так, давайте підемо старим шляхом. Так. Як я сказав про сам пакет, що треба тримати вище, краще, як ви побачили, тримати не тільки пакет вище, але й е, саму, сам посуд, на якому ви розігріваєте воду, бо також можна обпектись. Цього нам не треба. Коротше, перемішали так, щоб рідина просякла. О! Слухайте, ну воно ще не готово, але мені здається, що <laughs> по вигляду, наче б там вже, ну, хтось додав сметани. Рано ще казати стосовно того, що смачно, смачно пахне, але бурячок я вже такий з борща, <laughs> з борщу вже відчуваю. Закриваємо, засікаємо а, десять хвилин.
І після цього почнемо дегустувати. Ну, поки воно ще закипає, дочитаємо, що тут у нас ще написано. А, в нас тут написано, написано. Ну, по-перше, це Одесити, місто Чорноморськ і товариство Ледова. Англійською і українською. Поживна цінність, енергетична цінність, калорійність на сто грамів сухого продукту. Жирів двадцять один цілих вісім десятих грами, вуглеводи двадцять вісім цілих сім десятих грами, цукри дев'ятнадцять цілих чотири десятих, білками тридцять чотири грами і е, солі чотирнадцять цілих три десятих грами. На порцію чотириста тридцять шість грамів. Виходить, що е, це спочатку був борщ, який був повноцінно чотириста тридцять шість грамовий, який е, так стисли до тридцяти шести грамів. Е, якщо будемо порівнювати, да, ну там, якщо мінімум там, да, два прийоми е, їжі на добу, то виходить, що нам треба, якщо брати ту ж тривожну валізу, е, умовно три додаткових кілограми зайвої ваги. А так виходить, що в нас буде просто менше двохсот грамів. Ну, а воду ми з собою все одно або беремо і е, маємо якийсь певний запас, або ми його знаходимо, прокип'ятили і також е, додали. Тобто ми не маємо зайвої ваги, це зручно. Ми не носимо посуд і, окрім того, як би це кумедно не звучало, е, навіть як сміття, воно не буде займати багато місця. Ну і навіть після того, якщо там ми маємо десь можливість помити, якщо це умовно останній пакет, то потім ми можемо використовувати його також як посуд, бо він і закривається, і... Ну, що, я не знаю просто, що треба робити з цими пакетами, щоб вони прийшли е, в якийсь такий стан незадовільний. Десь так. Е, загалом, скільки вже по часу, їстоньки дуже сильно хочеться.
Ten minutes later.
Ну що ж, друзі, час пройшов, треба вже дегустувати. Е, давайте подивимось. Ну, виглядає тепер ще більше як борщ. Гаряченький. Ще раз перемішаю. Оу. Так, трішечки поменше візьму. Враховуючи те, що вже випав сніг, стовідсотково ця штука буде просто, ну, максимально влучна, просто, ну, в будь-якій ситуації, яка може бути. Воно смачно. І Ну і має усі корисні, ну, свої властивості, які мав би борщ, який би приготувала ваша жінка, або мама, або бабуся. Коротше, друзі, не забуваємо брати правильні харчі е, собі взагалі в наплічник чи просто в сумочку. Е, це умовно як носити зараз турнікет, ну, має, ну, кожна людина. Ніхто з нас не знає, що трапиться наступної миті. Це я не драматизую, я кажу, що просто треба бути готовим до будь-якої ситуації. Ну, майже до будь-якої. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки. Також не забувайте і про наші сторінки у соцмережах Instagram, Facebook та Telegram-канал. Там також багато корисної, цікавої інформації. Ну, я з вашого дозволу почну їсти. Нормально їсти, бо так не поговориш <laughs> з вами і не поїси. А воно починає, ну, холонути. А як то кажуть, коли я їм, я глух та нім. Не забувайте переказувати кошти у фонд «Повернись живим» або на спеціальний рахунок Національного банку України, який був створений спеціально для підтримки Збройних сил України. Разом до перемоги і Ready for Strike!